Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру «З чим до нас приходить зима». Уважно роздивляйтеся на малюночки і відповідайте. Зима приходить, вірно, з вітром. Зима приходить з розвагами. Зима приходить з подарунками. Зима приходить снігом. Зима приходить з бурульками. Зима приходить з ялинкою. Зима приходить з холодом. Зима приходить з чудесами. Молодці, малятка! Я надіюсь, ви відповіли вірно. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!